І тварини розмовляють між собою, а духи природи максимально проявляють себе. Якщо прислухатись, то почуєте шепіт в шелесті листя. Посеред спокійної ночі раптово здійметься вітер, неначе хтось рукою проведе по гілкам дерев. Єдина гармонія людей і стихій природи – злиття з водою під час купання та стрибки через вогнище – найкращий захист від злих духів. Немає змоги купатись в річці? Наберіть ванну з травами любистку, м'яти, чорнобривців. В вас обов'язково закохаються. Така сила купальських трав. А якщо я вам скажу, що це єдине свято, яке так і не змогла викорінити церква, могутню силу роду ніщо не здатне знищити навіки. Ніч, коли цілющі сили природи з'єднуються з космічними силами та родом і позбавляють будь-якої хвороби, а вогонь наділений особливою запліднюючою силою.